Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні рецепт класичного бісквіту. Для початку збиваємо 5 білків, додаємо дрібку солі і збиваємо до стійкої піни. Додаємо цукор і продовжуємо збивати, допоки піна не стане твердою. Тепер зіб'ємо жовтки. Жовтки маємо збити так, аби вони були білими. Поєднуємо білки з жовтками і почнемо вимішувати. Додаємо просіяне борошно і починаємо потихеньку його вводити до білків жовтками. Викладаємо все у форму. Та випікаємо 35 хвилин при температурі 170 градусів. До сиру mascarpone додаємо 2 столових ложки цукрової пудри і вручну починаємо перемішувати. Тепер ділимо бісквіт на дві половини та змащуємо кожен шар кремом. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей!